Мій канал I am Liza Rainbow. Тисяча! Я така щаслива! Ви не представляєте. Дякую всім моїм друзям, які мені допомогли добитися тисячі, бо нам залишалось сім підписників. Сім, я просто всім написала. І дякую вам. Це не так багато, це не мільйон, це не сто тисяч, це не десять тисяч, але чесно, перша тисяча це дуже приємно. Дякую всім. Я така щаслива, ви не представляєте. Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та я просто безмежно вам вдячна. Просто безмежно. Я можу зараз не краще, бо я без макіяжу, бо я тільки прокинулася. Але в мене тисяча підписників. А тисяча підписників була ще позавчора, в п'ятницю ввечері, в мене стукнуло тисяча підписників. Я вставлю перед відео, де я, де у мене стукнуло тисячу підписників. Я, на жаль, не зняла ні влогу, нічого, тому що у мене вчора був підготовка до Пасхи, я прибрала в кімнаті і чесно знімати влог в срачу своєму було не дуже хотілося, вже я прибрала. А ось так. І ще е, сьогодні Пасха, а, сьогодні Великдень. Вітаю всіх з Великднем. Христос воскрес! Зараз я збираюсь, вдягаю, швидесенько фарбую яйця, бо чесно, ми вчора пофарбували, а вони в мене у нас полопали, так що мені швиденько пофарбувати яйця. А, і ми біжимо святити пасочку та яйця. Зараз у мене тут зібраний лук, вдягаюсь, збираюсь і йдемо святити яйця. Я просто безмежно дякую за те, що підписники, ви мої. Я хочу ще придумати, ви мої тисяча веселок. Ви мої веселочки улюблені. І хто ще не підписаний, обов'язково, обов'язково приєднуйтесь до сім'ї веселок. Тому що I am Liza Rainbow перекладається на українську «Я є Ліза Веселка». Але на українській не дуже звучить, але на англійській I am Liza Rainbow мені дуже подобається, тому що до війни в мене був канал, називається «Я Ліза Бабочка». Ну, типу, на російській мені це не подобалося, а якщо перекласти на українську «Я Ліза Метелик», то мені не дуже вже подобається, бо це вже трошки, як на мене, для маленьких дітей Ліза Ба- Метелик. Потім в мене ще була назва «Я Ліза Веселка», «Я Ліза Радуга». Це ж до війни була. Але «Я Ліза Веселка», ні, а я вирішила на англійській I'm Liza Rainbow прикольно, тому що я обожнюю веселку, це моє прям все.
Піду швидесенько зварю яєчка. Я, до речі, цього року вирішила не фарбувати в фарби, а фарбувати в куркуму, в природні фарбники. А ви як фарбуєте, якщо є коментарі, пишіть в коментарях. Так, все, я просто штанішки вдягла. Ой, я щось в шортах склала. Ось так. Іду швидесенько варити яйця. У мене там п'ять яєчок, бо у нас там ще є п'ять і п'ять. Що можна доварити? Краще я не, ми не, не завжди не готую багато яєць, тому що можна сім'я сіки настроє. Ну, Марк не рахуємо, він не їсть яйця. У нас багато ніхто не з'їсть яйця. Все, я побігла. Ось, друзі, у мене вже яйця в куркумі варяться. Ось такі вони будуть красивенькі. Красивенькі будуть, але ще вони проваряться, вони вже будуть, думаю, ще жовтіші будуть, бо це я тільки закинула, вони ще навіть не закипіли, бачите? Так. Все, хай вариться, а я побігла збирати собі одежу, бо вже, бо вже треба виходити. Зараз піду почищу зубки, приведу себе трошки лице в порядок і піду. Ой, боже, нічого в мене подушки падали, я спала так крепко. Треба телефон на зарядку поставити, бо я хочу на Пасхи сходити там трохи вам познімати, але не думаю, що саме в церкві буде сидіти. То не думаю, що там дозволять познімати, але... Але хотілося б все-таки взяти телефон з собою. То фа, то фа мі. Все, полетіло. Всім привіт, друзі! Ми вже давно були і в церкві посвятили. Так, друзі, вибачте, бо я там спускалася, там люди йшли, не хотіла нікого знімати. Так, були в церкві, посвятили пасочку, вже давно поїли вже давно. І зараз я гуляю. Вийшла, у нас така хороша погодка. Вдягнула флісову кофточку, тому що не свободно, якщо подує вітер, буде не жарко, ой, не холодно. І вона, а коли жарко, то вона така вільна, то в ній якраз ідеально, як на мене. Тільки не вгадала, що в мене футболка під низом чорна. Ну вже нічого страшного, ось такий мене личок. Тут погуляю, поп'ю какао. Тільки, блін, в мене проблема, я гроші забула вдома. Ось так. О, хотіла взяти челендж один новенький. Ну, це вже бачите на майбутніх відео. Я не знаю, коли буду знімати, чи в мене буде сьогодні час. Але погода просто бомба. Бачу, хтось уже і на пікнічки роблять, але ми вирішили, що не будемо. Вдома посиділа, краще на вулиці погуляти, чим пікнічки робити, як сказати. Ох, ось так, друзі. Хочу зайти на, в парк, на дитячий майданчик, я просто гляну, там не буду бігати. Фух, дуже класна погода, прям не сильно жарко. Якщо на сонці, звісно, жарко. А якщо зайти в е, як буде тінь, в тінь, е, то Прохол... Ну так якраз, бо на сонечку жарко, то я йду чому в парк, тому що тут дерева та йде тінь. Просто моя пушка. За два дні набралося, навіть менше, ніж за два дні, один з половиною день у мене набралося п'ятсот двадцять людей до сім'ї Веселки. До моєї такої, сказати, ютубської не сім'ї, а ютубської компанії набралося вже стільки людей. Я дуже вам вдячна, тому що мені дуже приємно. І я обов'язково буду старатись вас балувати, радувати новесенькими класними відео. Відео, до речі, є віпки. Яка у нас класна погода, трішки хочу вам познімати різні дерева. До речі, напишіть, що вам цікаво, можемо зняти якісь такі відео. Хто знає, що це? Мені так подобається. Схоже, як на розу, маленьку-маленьку, яка розквітає у мене щось. Телефон не фокусується на ній. А ну. Чому телефон не фокусується? Ось, ось. Хто знає, що це, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, бо воно таке красиве, і це, і це не може бути роза, бо воно на дереві. Може, це якийсь окремий вид роз. У нас тут годівнички. Так. Ой, береза. Яка красива. Тут дуже багато дерев. Квіточок, я думаю, можна вже піти в інше місце, де розкрили піони. Ні, не знаю, точно це піоні, але щось там розкрило, дуже хочу на це поглянути. На сьогодні буде не дуже довгий влог, я скоро буду завершити, тому що я потім буду зразу після цього знімати наступний влог. І зараз, напевно, вже і на вулиці змонтую цей влог. Планую на вулиці бути довго. Все-таки весна. Надіюсь, що вже в травні не буде похолодання. Гляньте, яке сонечко намалювала, клас. Дуже сильно та надіюся, що не буде похолодань в травні, та може ще на, на цьому тижні. Надіюсь, що не буде вже, тому що, ну, хочеться вже тепла, чесно, весна. Давайте залишимося на цілу весну такої класної. Ну, може, трошки тепліше, ніж зараз. Хоча ні, зараз ідеальна погода. От якби весна зараз залишилась от прям такою погодою завжди, тому що вона така не холодно, не жарко, прям класно. Я зустріла свою подружку. Ну, така маленька, на гімнастиці раніше дружила. Вже і я, і вона не ходить на гімнастику. Але її зустріла. Таку маленьку.
Я вам постараюсь вставити фото нашого святкового стола, якщо воно в мене зберіглося, бо я фоткала для сторіс, не знаю, що воно зберіглося, але я на всякий випадок залишу вам в описанні посилання на мій інстаграм, тому що в інстаграмі виходять події, бо в Ютубі, наприклад, я виложу не завжди, от як, як зараз, от я зняла і виложу, не завжди так. Зазвичай я ну, монтую я не дуже, не люблю, коли наляпісто різні, там я зазвичай монтую більш для інстаграма, але, ну, для Reels. Але в будь-якому разі виходить воно відео, ну, навіть викладається на годинку десь. То, а самі такі прям гарячі пік події завжди виходять у мене в сторіс, так що переходьте на мій інстаграм та дивіться сторіс. Все, що там я буду викладати. Дивіться, як у нас квіточки тут красиві. Я не знаю, що це, чесно, але мені чомусь схоже на піонії. Ой, боже мій, на підсніжники. Забираю свої слова назад. В кофті жарко. Зняла, бо в кофті просто неможливо бути. Так жарко, то я вже і в футболочці, ну мені чесно так літо буде неприємно бути. Так скажу вам. Не сильно ще відчувається таке літо, що прям ходити, знаєте, ні, воно наче відчувається запах літа, вже прям як літо-літо. Але в душі ти відчуваєш, блін, футболки ходить весною. Звісно, я пам'ятаю, що в минулому році ми ходили в футболках, але мені в минулому році було якось прохолодніше. Ми ходили в джинсовках, хоч зараз джинсовку накинь, ти жаришся просто. То я стараюсь ходити по тінькам, де немає вітра. Хочу, забула гроші вдома, хочу просити тата, щоб мені дав гроші, де він там, і купити собі або апельсиновий фреш, або якесь морозиво. Ну, морозиво не хочу брати, бо все-таки ж. Я то брала, звісно, вже один раз, але морозиво не дуже втомить мені жажду, бо я дуже пити хочу. Перше, звісно, хочу купити води. Друге, хочу купити якийсь апельсиновий фреш, я не знаю, що. Чи спочатку хотіла купити каву або горьке какао, але думаю, що там льод, краще не ризикувати, як сказати. <clears throat> Бо я вже ж зранку в мене соплі були, так що я так стараюсь не сильно ризикувати. А де так, так, бачите, а воно мало бути, ні. Зараз я. Друзі, я взяла собі камбучу. Боже мій, і татові ще взяла, тут у мене на лавочці стоїть. Е, хто переживає, що це камбуча алкогольна, не переживайте, друзі. Камбуча — це живий напій пробіотик. Зразу тут написано: напій безалкогольний, слабогазований комбуча. Я можу вам прочитати склад, щоб ви не переживали. Склад: вода очищена, квіти розили, квіти розили. Це, якщо що, все не погано. Це, коротше, комбуча, хто знає, то знає, хто не знає, то не знає. Це нормально, якщо що, це нічого поганого в ній немає.
Не буду там пробіотики, це типу беруть. Ну, я не знаю, як це робиться, але смачна штука. У мене ще у мене ще й була зі смаком вишня, а тата класична, бо я люблю з смаком вишня, а тата любить ось таку класичну. <coughs> Ну, не з холодильника, але не з льодом, слава Богу. Ну, мені в цьому сподобалось. Зараз я посаджу трошки, зачекаю тата, поки він прийде. Е, та буду, напевно, зараз, якщо ну, напевно, буду знімати челендж. А зараз я можу вам сказати всім капка, друзі, дякую за перегляд. Всіх люблю. До нових зустрічей! Підписуйтесь та ставте лайки. Люблю вас, дякую за п'ятсот підпи... за тисячу п'ятсот підписників.